Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Знаєте, сьогоднішнє Євангеліє, вроді би, так якби, нічого такого, ні, ні притчу Ісус, не ні розказує, нічого інше, а вибирає апостолів. І список такий, так? Того, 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 Петра, Якова, тому і так далі. І всіх він покликав Прочитали вроді би все, але я хочу звернути вашу увагу. Вибрав собі апостолів тих, яких хотів, Господь Бог вибирає тих, щоб їх потім посилати і проповідувати. Він бачив у них потенціал, що вони вміють приймити Ісуса. Прийняти Його, наповнитися ним, а потім йти і ділитися. Це люди, які здатні наповнюватися. Є дуже багато людей, які ніколи над тим не задумуються, що одні відчувають повноту всього. І такі щасливі хочуть все ділитися, роздавати всім, ділитися радістю, ділитися любов'ю. Людина, яка відчуває повноту з надлишком в середині живе. так? Це така, як би називаємо, це філософія надлишку. так? А є ще інші люди, яких можна назвати ті, що живуть за принципом дефіциту. Так? У нього постійно щось не вистачає. Йому постійно чогось мало. Він постійно порожній. І ті люди, які порожні, вони ніколи не зможуть наповнитися. Чому вони є порожні? Бо вони чуть-чуть диряві. Що робить дірки в людині? Гріхи. Спочатку маленькі. Незамітні. Малесенька дирочки голочку пробив, вона там собі слезить, ти навіть не замічаєш, що там щось витикає, все добре, все я живу нормально, все, все добре. А потім якийсь час замічаєш, що ти порожний. Як порожний? Тому що тобі чогось не вистачає. Друзів нема, нікому я не потрібний, я, ніхто мене не любить. Гроші нема, щастя нема, здоров'я нема, нічого нема. Все, я порожній. Нікому не потрібний. Чи не було такого відчуття навіть у молодих, було? Це ознака внутрішнього дефіциту, який виникає через те, що ми через свої гріхи губимо Божу ласку. А є люди, які мають цього повні. Чому? Тому що їхня посудина є ціла. Вона не має гріхів, вона не має на меті когось дурити, обкрасти, знищити, вбити. Вона має свої якісь там життєві людські слабкості, але це не робить у ті дири. Це дає можливість піднятися. Це Звернувшись увагу на свою помилку, виправив її і більше так не робиш. Це є елементи зросту. А ще для того, якщо людина зрішила, існує свята тайна покаяння. Пішов, висповідався все. І от Господь Бог вибирає собі апостолів. Яких? Він вибирає тих, називає синегрому. Можете собі подумати, які у них були батьки, так? Ла -ла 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 -ла, такий крикливий песок їм всі не закривав. Вибирає інших спокійних. Тома взагалі був спокійний. Вибирає Петро, Петро, як нас кажуть в народі, в горячій воді купаний. Він щось не то. Все, я вже туди біжу. Щось не то. Господи, я вже хочу, йти до тебе поморю. Скажи, я вже до тебе йду. Господи, ми тебе не віддамо, нікуди, я задав вогню воду. Петре, та чекай ще до ранку, поки це кут запіє, треба від мене відречешся. І ось вони такі всі різні, різні, якісь вони взагалі не одинакові. А що в кінці вибирає юду із каріота? Для чого? Знаючи, що він його зрадить, але хочу вам сказати ще одну таку річ. А кому доручити буде калитку, так? Ну, скарбничку, так? Юдове? І Керіотського? А чому? Або він був між ними самий образований, самий, я би сказав, розумний. Господь Бог кличе всіх. розумієте? Але бачите, що розум його переміг. Часом розумом можна перемудрувати і змантити самого себе. Тому Господь Бог каже, я даю вам віру, бо віра ваша спасе вас. Розум це здатність розвиватися. Але нездатність прийти до спасіння. До спасіння веде віра, бо віра охоплює все поняття про Бога. Розум не може охопити Бога. І вибирає Господь Бог собі таких, бачити, різних, щоб було кого, до кого послати. Чому Юда домовився? І з тими первосвященниками і так далі. Та бо тому, що він з ними мав контакт. Іменно Юда з ними спілкувався, з тими всякими е при владі стоячими, тими розумними. Він був не дурний, вмів правильно сказати, вмів правильно підійти, його сприймали як рівного, з ним говорили. І тому таких також треба було. Але він у своїй мудрості загрався в цими державними інтригами. А якби то, якби сьо, якби це, він думає, тут, я тут його переграю, цих е, первосвященників, вони його візьмуть, його приведуть перед цінедрівом. Він буде знати, що буде загроза смерті, зробить перед ними чудо, і вони проголосять його Спасителем на ціле Ізраїль. Його привели Ісуса, а він не робить чуду, Його засуджують на смерть, а він не рятується. Юда перелякався. Що сталося? А сталося те, що людські плани не завжди співпадають з Божими планами. І покликав Господь Бог різних апостолів, розумієте? того самого Матея, та? Він сидів на митниці, збирав мито, той, яких люди не дуже любили. А якщо по правді, то зовсім не любили митників, так? це була така категорія людей, геть не знала. Але він вибирає його на апостола, щоб реабілітувати в цій людині тих людей, яких не любить суспільство. Так же само, Господь Бог кличе до служіння в сьогоднішній день, так? всяких. І мудрих, і дуже мудрих. І кличе тих, що при владі, і такі є, і вони з пошаною відносяться до церкви, щоб народ міг реабілітувати в собі, що якщо керівник це не означає, що вже погано. є добрі керівники, є дуже добрі. Є великі патріоти і глибоко віруючі люди. Так вони є, їх треба розпізнати. Є, Господь Бог кличе всяких. Мудрих, дурних. І кожному дає можливість здобути гідність. Тому до всіх вас звертаюся. Подумайте, до якої групи ви належите. Чи ви належите до тої, знаєте, групи людей, які мають постійно такий внутрішній дефіцит. От постійно чогось не вистачає. Мені всього мало. Чи ви належите до тих, хто має внутрішній надлишок? Господь Бог покликав апостолів, щоб вони стали тими, які мають внутрішній надлишок, щоб іти і ділитися. Ідіть і проповідуйте, йдіть і навчіть ці народи, їх ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Тільки повні люди, повні. Доброти, милосердя, любові, віри, надії, вони можуть іти і проповідувати. Господь Бог кличе, щоб наповнити. Тому прийдіть до Господа, щоб Він нас наповнив, щоб ми з чим мали, з чим йти у цей світ. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!